И снова здравствуйте, это UKRLIFE.TV, и мы продолжаем наши эфиры. Я хочу напомнить, что мы с удовольствием продолжаем поддерживать проект «Геть Росію з ООН». И сегодня с нами на связи Виктор Чумак, которого мы очень рады видеть. Виктор, здравствуйте, спасибо, что нашли для нас время.
Добрий день. А якою мовою ми будемо вести розмову? Українською чи російською?
А якою ви хочете, ми можемо говорити, да, будь-якою мовою.
Все, зрозуміло. Да, дякую.
Пане Вікторе, знаєте, про що хотіла вас запитати? От ви як е, досвідчена людина, досвідчений політик, а здавалося б, ви повинні розумітися на тому, що всі ці речі в геополітиці, в політиці, в політиці цілком, вони такі важкі, складні. Ну як це викинути Росію з ООН, тому що інститути оці світові, вони такі традиційні, стабільні, багато-багато чого іншого. Але раптом ви вирішили підтримати цю ідею. Розкажіть, чому це?
Ну, дивіться, тут <laughs> є декілька моментів, які, в принципі, дозволяють це зробити. Да? Це дійсно важка історія, важка історія з приводу того, що, ну, бюрократичний інститут, забюрократизований інститут, про який ми говоримо, про Організацію Об'єднаних Націй. От, Росія, тим більше, одна із засновників, не Росія, а Радянський Союз, один із засновників цього інституту, цієї інституції, яка, в принципі, впливає там, ну, хоч якось є міжнародним майданчиком, де, по великому рахунку, держави обмінюються своїм ставленням до подій, які відбуваються в світі. Так? Ми знаємо, що не резолюція, не Генеральна асамблея, не Рада безпеки не є зобов'язуючим, зобов'язуючою для будь-якої держави. Ну, виключення може бути резолюції, резолюції щодо підтримання миру, да? І те, і то тільки там декілька держав в резолюціях є підтримання миру може направити якісь свої контингент, там, безпековий контингент для підтримання миру в тому чи іншому регіоні світу. А все інше – це просто рекомендація. Тобто це організація, яка не має виконавчого органу, який би слідкував за виконанням резолюції Організації Об'єднаних Націй. Але все одно це величезний майданчик, це майданчик політичних думок, це майданчик політичних обговорень, і це майданчик, де, в принципі, видно, як і чому, і в якому напрямку розвивається світ. І отут ситуація така, що ми зіткнулися з дуже, ну, складною ситуацією. А, але, до речі, ця ситуація не перший раз така виникає. Ми зіткнулися з ситуацією, коли одна із держав, грубо порушуючи, я би так сказав, правила і норми співжиття у світі. Так? Тому що не будемо казати про міжнародне право, не будемо до цього апелювати. Ми будемо говорити про, просто-напросто про норми моралі і про норми, ну так би мовити, світового співжиття. Коли абсолютно зрозуміло, що війна є не просто там неприйнятною в двадцятому сторіччі, війна є <clears throat> навіть не способом вирішення суперечок між державами. Війна є щось абсолютно неприродне для людини, для е, світу от на сьогоднішній день. І от одна із держав, там, порушуючи грубо всі норми, я не знаю, принципи співжиття людей, от, е, апелюючи до якихось історичних паралелей або історичних, псевдоісторичних, навіть не історичних, а псевдоісторичних фактів, нападає на іншого, на свого сусіда, абсолютно на придуманих підставах. Що робити з такою державою? Що робити з державою такою, яка, в принципі, в великому рахунку ще є і е, державою, яка володіє ядерною зброєю? Як на неї впливати? Як можна довести їй, що вона не права, да, в кінці кінців? І отут виникає питання, що а є ж в нас такий орган, як Організація Об'єднаних Націй? І хоча не зобов'язуючи там якісь е, її резолюції, але є е, питання щодо можливого виключення цієї держави не тільки з керівних органів, не органів, які визначають там е, безпекову складову всього світу і, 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 і всієї Організації Об'єднаних Націй, а й всієї е, Організації Об'єднаних Націй. А як це можна зробити? Тут же ситуація така, що ця держава, е, яка по великому рахунку будується вся на, на брехні, да, набрехала всьому світу, що вона є правонаступником е, е, тієї держави Радянського Союзу, які, через який було утворено ООН. Вона не є правонаступником прямим.
Невеличкий, пане Вікторе, невеличке уточнення.
Mm.
Не просто вона набрехала, а всі погодилися з цією брехнею. Це вже трошечки інший варіант.
Ну, я би сказав так, що, е, в принципі, всі прийняли цю брехню. Так, всі прийняли, особливо ті люди, які були в той час на керівних посадах в ООН. Ну, в принципі, це було, ну, так би мовити, знаєте, а навіщо піднімати шум, а навіщо е, говорити, що це не так, а навіщо проводити якісь складні процедури, якщо можна з цим погодитися і все, і все стане на свої місця. В ті часи, <laughs> в ті часи ніхто не думав, що з цією державою буде так складно, що всьому світу з цією державою було так, буде так складно. Але сталося так, як сталося. Тепер можна просто-напросто відмотати чуть-чуть плівочку назад і сказати: стоп, ви не є правонаступником Радянського Союзу. Точно так же, хто завгодно в плані того, що ви повинні зайти в ООН, в Раду безпеки, як член Організації Об'єднаних Націй. Тому що, в принципі, така ж сама історія може бути там і з Білорусією, і з Україною, яка, які були в той же час тих самим, які були засновниками Організації Об'єднаних Націй. Але ми ж не взяли на себе правонаступництво Української С Р С Р і таке, таке інше, і таке інше. Вірніше, ми, як Україна, взяли, але не взяли на себе оцей тягар, що ми повинні стати постійним членом Ради безпеки. Або е, Білорусь точно так же не сказала. І от ситуація така, що можна зараз про це говорити з юридичної точки зору, що тут під, е, відбулася підміна понять, тут відбулася така невеличка брехня, да? Ну, велика, скоріше за все, брехня. От. І е, Організація Об'єднаних Націй або Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй абсолютно може виправити цю помилку. Виправити цю помилку – це просто проголосувати про те, що Росія виключити з ООН, і для того, щоб її включити в ООН, Росія повинна пройти всі інші процедури.
Тоді в мене є тут запитання. Дозвольте одне запитання, да? От якщо уявити собі, що ми виключаємо Росію з ООН, тому що колись неправильно її прийняли, то чи може це призвести до того, що деякі документи, які голосувалися, наприклад, в Радбезі ООН чи десь ще, ну, не можуть бути достовірними, тому що Росія не була законним чином, тому що вона незаконно стала членом ООН. Це буде мати якісь юридичні наслідки, і саме тому там буде багато аргументів, що ну як же ми можемо це зробити, да?
Які документи? Ми з вами прямо кажемо про те, що ООН не є організацією, яка є нормотворцем, так?
Ну, я ж не знаю. Я пам'ятаю про це, да, ви говорили.
Або правотворцем.
Да, да.
Тобто, ну, ООН, Організація Об'єднаних Націй, не встановлює норми і правила життя для країни. Тобто всі резолюції Генеральної асамблеї, всі резолюції Ради безпеки, вони є недирективними, не обов'язковими. А от для виконання державами вони є рекомендаціями. Тому рекомендації залишаються рекомендаціями.
Е, от е, я так розумію, що буде засідання Організації Об'єднаних Націй е, безпосередньо перед е, двадцять четвертим лютого. І в цьому сенсі, да, да.
Да, двадцять другого, двадцять четвертого.
І я так розумію, що президент України буде виступати. Чи вважаєте ви, що це може бути якимось чином, ну, можна, можна якимось чином натиснути навіть під час виступу президента на в думку членів Організації Об'єднаних
Ну, ви розумієте, що тут вже це ж питання, яке вже е, літає в повітрі. Ну, ми багато чого не думали рік назад, що це можна зробити.
Да? Ви думаєте?
Да? Ми рік назад не думали, що ми там можемо отримати таку зброю, яка вона є. Ми рік назад не думали, що ми можемо отримати таку підтримку, яка вона є. Ми рік назад не думали про те, що може бути, е, в принципі, така обструкція Росії з боку е, майже всіх європейських держав, яка вона на сьогоднішній день є. Ми навіть не думали, що може бути така підтримка нас в Генеральній асамблеї ООН, в, в її резолюціях щодо невизнання там всіх цих псевдореферендумів, які проводив там, проводила Росія, а там більше ста сорока держав не визнала це, більше ста сорока держав засудила. Ми не думали про те, що це можливо. Але це можливо. І тому я думаю, що ми повинні ставити ці питання. Ми повинні ставити а, абсолютно нормально ці питання. Ми не думали, що можливо якісь створення, ну рік назад там мова, коли починалося говорити про е, трибунал над е, Путіним і над е, російською верхівкою, це теж була, так би мовити, ну таке примарна, примарна мрія. Да? Але зараз на сьогоднішній день це, ну, майже е, декілька, верніше, варіантів готового інструменту вже пропонує Європейський Союз, ну, Європейська, е, Європейська Рада. От, і ми зараз точно таку ж саму ми можемо поставити питання щодо і ООН. Ми, е, я б сказав так, ідея, яка висловлена, яка вже там літає в повітрі, да, вона може бути втілена.
Пане Вікторе, дуже дякую. Дякую, що ви знайшли для нас час. Ми вам за це надзвичайно вдячні. Дякую.
Дякую вам.
Віктор Чумак був сьогодні з нами на зв'язку, за що ми щиро вдячні. І, звичайно, ми продовжуємо підтримувати рух «Геть Росію з ООН». Залишайтесь з нами, це був UKRLIFE.TV.